Усім привіт! З вами компанія Vin Car. Сьогодні маємо на огляд ось такий Citroen C-ZERO, повністю електричний електромобіль. Можна його назвати City Car, автомобіль 2011 року випуску, запас ходу близько 100 км. Для міста цього більш ніж достатньо. Повна зарядка авто від розетки 220 вольт близько 5 годин. Автомобіль оснащений легкосплавними дисками, має 4 дверей. Ось такий невеличкий багажний відділ. По кузові автомобіль без дефектів. Весь ціленький, гарний, без явних слідів експлуатації та пошкоджень. По кузові фарбований лише один елемент – це задня кришка багажника, все інше в рідній фарбі. Так, подивимось по комплектації та салону. У нас є 4 склопідіймача електричних, є електропривід дзеркал та електроскладання. Тут такі підстаканнички. У нас є датчик світла. Автомобіль має кондиціонер, підігріви дзеркал та заднього скла. Це автомат, відповідно. Хоч і з виду автомобіль не зовсім великий зовні, але місця всередині в ньому достатньо. Навіть на задньому ряду доросла людина буде себе почувати комфортно. Автомобіль компактний, але в салоні просторий. Ось цю красуню ви можете побачити та переглянути за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Також контактні номери телефонів будуть нижче під відео. Усім гарного дня, звертайтесь!